Друзі, вітаю! Дональд Трамп заявив про те, що готовий бомбити Москву, і про це він сказав Путіну, якщо Росія вторгнеться в Україну. Про це публікує сі ен ен. Він ділився зі своїми донорами та інвесторами компанії. Мерц каже, що можливості вичерпані для дипломатичних розмов із Росією. А Блумберг пише, що Європа готова дати Україні сто мільярдів на боротьбу з Росією. Загалом, давайте все проаналізуємо. Багато новин, багато нових історій. Давайте все розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат на сорок четверту бригаду. Наші хлопці б'ють ворога на Донецькому напрямку. Вчора ми купуємо вампір і кілька комплектів батарей для їхніх уже існуючих вампірів, щоб пили кров окупантів. Тому що дрон відпрацював, щоб не йти ставити його на зарядку, а одразу запускати далі в бій, треба додаткові комплекти. Тому купуємо великий дрон-бомбер українського виробництва і кілька комплектів батарей парних, для того, щоб могли працювати двадцять чотири на сім. Будь ласка, сто-двісті гривень – це супер допомога українським хлопцям. Зробіть це зараз, тим більше, що є чому. Росіяни по нас запустили сімсот сорок дронів та ракет. Зараз ми йдемо до того, про що ще раніше в двадцять третьому попереджав генерал Залужний, але йому не дали зробити, готуватись до того, що Росія буде слати по дві тисячі дронів і ракет, а потім може й по десять. Його стратегія заключалась в тому, щоб ми це почали робити першими. Загалом вчора було дуже багато всього, чотирнадцять локацій, куди летіло. От, е- насправді, е- із того, що вони били, дуже сильно йшло по місту Луцьку. Волинь рідна страждала вчора надзвичайно сильно. Е- били шахедами, били іскандерами, дуже багато всього. Якраз наші повітряні сили відбивали все, що могли. Дійсно, в ніч проти дев'ятого липня Луцьк зазнав наймасованішої атаки. Е- тому треба донатити, треба допомагати. Але зараз в російських медіа несеться така, знаєте, історія. Ай-яй-яй, українці збираються бити Росію, тисяча дронів полетить по Москві. Полетить. Коли і як вам ніхто не скаже, але точно полетить. Перше, друге. А ми не будемо казати куди. Те, що вони панікують і нервують, це правда. Вони бояться. І не просто так. Вся лють української держави виліться на їхні дурні, тупоголові російські голови.
За все те, що вони зараз роблять, Україна зробить відповідь. Вони бояться, що нема кому жалітися на Заході, що Україна робить свою балістику, робить дрони, тепер Францію, в Британію чи, наприклад, Німеччину чи Штати не позвониш і не скажеш все, типу. Не давайте їм бити, бо ми, значить, розпадемося, і ядерна зброя попаде чеченам. Ні, зараз на це нікого не впливає, тому хай бояться, Україна точно дасть відповідь. Друге. Російські ліберали останні дні західним журналістам розповідали версію, що по їхнім інсайдам, ну от це розповідають західні журналісти, Путін жорстко поговорив з Трампом, йому сказав, я буду продовжувати, хто ти такий, що таке. Зрозуміло, що це дійшло і до самої команди Трампа, і в Сі Ен Ен було злито розмову Трампа з інвесторами, де він сказав, що я буду готовий бити по Москві, якщо ти війдеш в Україну. Ну, можемо підозрювати, що це було раніше. Аналогічну історію він сказав і Сі, якщо нападе, і каже, що Путін йому повірив на десять відсотків. Політичною мовою це називається посіяти сумнів, вибити впевненість. І от зараз він не просто так цю історію зливає, що, мовляв, дивіться, якщо ви думаєте, що я не дам відповідь, я можу зробити. І я вже про це казав. І тобі, дурна лиса голова, і своїм інвесторам. Тому вони попереджені. Якщо ти думаєш, що бізнес стане на диби, чому я б'ю по Росії, по Москві, ні, каже Трамп. Я їх попередив. Меседж Росії відправлено. І це насправді дуже добре, щоб Росія знала. Трамп загалом відхарастався від зупинки зброї Україні. Зараз ЗМІ виходять той же Сі Ен Ен і каже, що глава Пентагону не радився з Білим домом щодо зупинки поставок. Ні Рубіо, ні Келлогу, нікому іншому він цього не розповідав. Вони своїм замом самі вирішили, самі зупинили. Но Трамп каже, ні, типу, ми Україні допомагати будемо. І причому допомагати будуть, каже, серйозно. Правда, серед українських депутатів є певний скептицизм, буде чи не буде. Дав би пораду цим депутатам не лізти в велику гру, а все-таки займатися своєю роботою. Я зараз розкажу, чим саме. Бо Трамп, тут мої дипломати, друзі, говорять, що в розмові з Зеленським сказав, що його дуже тривожить корупція в Україні. Він сказав, це ненормально, Володимире, коли в тебе під носом крадуть. Корупція розцвітає, буяє і пахне на всю країну і Європу. І це проблема, бо зараз всі їдуть теж на канікули до Риму. Подивіться фотографії наших міністрів, замміністрів і депутатів.
Бальних платтів і коктейлів тільки не вистачає, просто їдуть на прогулку. Трамп каже, друзі, зберіться, корупцію ми не приймаємо. І тому, коли вони починають там робити заяви, друзі, займіться цим. Голову БЕБ призначити не можете? Стефанішина, чоловік якої колишній, бабло на всіх цих компаніях заробляє державних по управлінню. І наверх відправляє, потім напишу вам в коментарях кому. Знімає дурацьке відео, дивіться, всіх Стефанішина на телефоні. Ай-яй-яй, яка ж вона хороша міністр. І вона зараз їде в Європу. А її підозрюють в корупції. Е, Чернишов, аналогічна історія. Шмигаль, який зарізав цей конкурс, за який Захід платить, щоб боролись з корупцією, теж їде. І ми веземо банду корупціонерів в той час, коли Трамп каже, зупини корупцію. А ми навпаки її ще й водичкою поливаємо, щоб росло й буяло. Розумієте? І тому зараз ось ці ручні депутати, частина з яких ще й досі на конвертах, і всі практично, практично всі сиділи, на двадцятці їм розносили. Ну, п'ятнадцятники більше, там по п'ятдесят декому платили, а дехто й сотку, хто дві порції з'їдає. Розумієте? І коли нам Захід каже, зупиніть корупцію, а ми, типу, її ще більше. Типу, може, Трамп від цього більше зброї дасть. Тому депутатам треба трошки притримати рота і зайнятися боротьбою з корупцією. Але що виходить The Economist? Каже, дивіться, Трамп то змінив точку на проукраїнську зору, погрожує Путіну, зараз там систему Петріот хочуть дати. Я вам вчора казав, то з німцями спорять, то ще. Але окей, зараз начебто свою готові дати. Супер! Але цього мало. І The Economist каже, дивіться, в бюджетах Пентагону додаткових супербюджетів нема. Друге, в новому прекрасному законі, як його Трамп називає, додаткових грошей Україні нема. І тут питання до нас самих. Як ми відносимося до Трампа? Чи може він знайти ці гроші? Може. Він може знайти будь-які гроші, хоч трильйон. Так збудована американська політична система. Питання, чи захоче і чи будемо ми з ним працювати. Чи коли він нас критикує за корупцію, а ми тут, ай, дурак, типу, неважно, наша корупція. Ми ж тут за країну воюємо, а наші політики воюють за корупцію. Вони за неї готові і вмирати, і вбивати. Тому що це їхня цінність, вони так суверенітет країни бачать. Але Трамп бачить по-іншому. Но Трамп грає в свої ігри. І він може допомагати нам, а може, як пише The Economist, укласти угоду з Путіним, що він ще й досі хоче. Зараз він вибиває, тут додам від себе, це не The Economist, сильну позицію з Путіна, бо йому набридло слухати басні про Бородіно. І як Путін воював, значить, в Другій світовій, хоча йому було там скільки років.
І він вибиває цю сильну позицію торгів з Росією. Каже, дивіться, зараз може бути ось так. І зараз ми повинні слідкувати, Росія приймає пониження в статусі і знижує свої вимоги до угоди. Чи навпаки бомбить Україну, бо вчора вона це зробила, ну можуть виправдатися, ну цей раз випадково сімсот ракет і дронів. Але що буде за тиждень? М'яч на стороні Росії. Чи ти приймаєш пониження, йдеш на переговори? Бо ось ці back channels, таємні канали, все рівно існують і нас з американцями, і американців з росіянами. Тобто комунікація йде, і наші з росіянами спілкуються, це я вам точно кажу. От. Але Росія приймає це пониження чи ні? Бо Трамп поки що публічно змінив позицію, по фінансах ще ні, пишуть аналітики The Economist. Більше того, The Economist каже, що да, він може це знайти, якщо треба буде, бо точно не хоче, щоб Україна програла. Якщо Україна програє, це для Штатів гірше, ніж Афганістан, який він по сьогоднішній день не може пробачити Байдену. Для Штатів це катастрофа. І тому він не хоче, щоб програв. Китай не хоче, щоб програла Росія. Ось вам велика геополітика. Хто кого переграє? Китай переграє Штати чи Штати переграють Китай? Трамп каже, що й Пекіну погрожує, що буде їх бомбити. Ну я за те, щоб точно, можливо, не треба виконувати все, але розбомбити Москву було б шикарним рішенням Трампа. У нас би в кожному селі, де був пам'ятник Леніну, поставимо пам'ятник Трампу. Золотий, красивий, і центральна вулиця буде називатися в честь Дональда Трампа. Якщо він нам допоможе розбомбити Москву в нуль. Обіцяємо, мінімум на сто років ніяких героїв на площах стояти не буде. Дональд Трамп і Тарас Шевченко. Максимум. Ну, можливо, ще Ліні Костенко теж поставимо, і Лесі Українці. Розумієте? Може це зробити, з ним треба працювати. І зараз публічно, політично він змінив позицію, вибив сильні інструменти з рук Путіна і став сам. Каже, дивіться, я головний. Супер. Але зараз треба на це дати гроші і зброю. Тому за цим треба працювати, за цим треба слідкувати. І Трамп не хоче, і це вже говорять західні політики, щоб Путін з нього робив шизоїда. Тому що Путін своїми цими дво-трьохгодинними розмовами, коли він каже, що України не існує, Трамп каже, як же ж? Трамп про реальний бізнес, real estate, про нерухомість. Він каже, а як же ж ви спіткнулись об Україну, три роки не можете її пройти і взагалі нічого з цим зробити не можете. А Путін каже, ні, їх не існує. Так а об що ти спіткнувся і впав? Лисий недоумок. Розумієте? Ось це різниця.
між е, Трампом і Путіним. Він не хоче слухати байки. Те, що він вчора сказав, дійсно, подивіться, останнє відео, скандальна заява. Каже, Путін мені впарює bullshit, лайно. Хоче дуже ввічливий і такий, значить, це. Але каже, це нічого не значить, це нуль. Так само, як і сам Путін. От, тому зараз The Economist каже, що Трамп може дати гроші і реально змінити позицію, тому що він боїться програшу України. Але поки що цього не сталося. Як ми до цього повинні ставитись? Ми не повинні закохуватись, цинічно вибудовувати партнерські відносини з обома партіями, зі Штатами і західними країнами. Нас не повинно бути підліткової закоханості, ой-ой-ой, це наше все. Так ми багато хто і ціла країна повірила, що Трамп принесе за двадцять чотири години справедливий мир. Не приніс. Це не значить, що його треба забути, зачеркнути чи викинути. Ні, з ним треба працювати. По-дорослому, свідомо, цинічно, по-партнерськи. Так, він може знову повернути в сторону Путіна, значить, його треба повернути назад. Це не час для образ. Це час для результативної роботи на благо нашої держави, щоб не повторити помилки попередніх поколінь. Цього разу Росія має програти. Програти, причому відверто і надовго. Тому ми не повинні бути емоційними. Подобається Трамп нам, не подобається. Він подобається пані Меланії. Решта з ним повинна працювати. І тому ми не повинні емоційно до цього ставитись. Як Черчилль казав, в Британії немає друзів, є партнери, союзники. Супер, давайте в нас теж будуть союзники. Не потрібно цих надмірних закоханостей. Трамп не приїде на комусь тут жениться. В Трампа є дружина. Але чи може він нам допомогти, як допомагає Ізраїлю? Може. Чи може він нас використати, а ми використати його, щоб обидві країни стали сильніші? Може. Чи може це призвести до перемоги над Росією? Може. І він показав, що він може бути антипутінським і антиросійським. Бо в Сі Ен Ен інформація, там аудіозапис, що він буде бомбити Москву, зафіксовано. Це натяк. І він може бути реалізований. А може навпаки? Ні. Тому ось тут треба спокійно і легко до цього ставитись. Ми не закохаємося, він не наш політик, ми за нього не голосували. Краще впливати на тих, на кого ми голосували. Бо вони сьогодні крадуть, що країни може не залишитись. І Трамп теж про це попереджає. Каже, угомоніть свої корупційні таланти, кліптократи ви.
Українське, чуть не сказав інше слово. Розумієте? Тому що тут вже корупція просто боком б'є. І зараз всі їдуть в Римі, частина західних лідерів розуміє, що половина бюджетів буде розділено і виведено по кишеням. Це проблема. Е, і тому зараз нашим корупціонерам чек не випишуть. Їм зараз нічого не скажуть, ну, в країні автократія, ну, типу, скажуть. Наші ж торгуються як? Грають в русську рулетку. Типу, ви будете знімати нас, ви будете бити по нас, ну тоді хай все воно сипеться, вся країна. Тоді вам буде гірше, європейцям. Да, нас не буде, кажуть деякі наші політики. Не називаючи прізвища. Підставляючи всю державу. Не чіпайте нашу корупцію, наше суверенне право грабувати. Але ж знаєте, що буде потім? Вони зараз кажуть, о, Балкани мають вступити, потім Україна. Розумієте? А потім ми прийдемо в ЄС, дайте нам сотні мільярдів. Скажуть, ні-ні-ні, ваші корупціонери. Вони ж зараз чек не виписують, чек буде в кінці на касі. Скажуть, ні-ні, ваші корупціонери ваше майбутнє проїли, зжерли і вкрали. Оце проблема. Тому що корупціонери – це окупанти зсередини, це внутрішні окупанти, які працюють на Москву, набиваючи свої кишені замість того, щоб посилювати армію. Розумієте? Мерц каже, що можливості дипломатичного регулювання вичерпані, і це можемо вже наближатись до позиції Європи. От. Друге, Урсула каже, що ми Україні дамо сто мільярдів фінансовим інструментом. Десь буде трошки російського кредиту, типу за їхні гроші, десь буде пряма допомога, десь типу робочі гроші. Ну, от, щось треба буде віддати, більшість не треба буде. Єдиний мінус, що це на сім років і почнуть з двадцять сьомого, з двадцять восьмого. Довго і краще не на сім років, а на три. Щоб ми розуміли, що ми друзі-партнери, і ми їх захищаємо не просто так. Урсула робить все, може, все, що може, але сто мільярдів мало. Це не на зброю, це буде окремо, це для підтримки стабільності України. Але візьміть корупцію, що половину вкрадуть, то це мізер. По пальцях бити і виламувати ті пальці, які крадуть, і сажати по тюрмах. А не сьогодні вибирають керівника антикорупційного органу БЕБ, а уряд каже, а нам не подобається, бо ми на це не впливали і не наш пацан, дайте іншого, нашого. Тут є спеціальний чоловік, який нам гарантував. А одного такого чоловіка в Мадриді застрелили, і він гарантував, але не прийшов. Розумієте, ось ці практики треба викидати. Це веде країну до капітуляції з середини. Збройні сили Росію не впустили, а корупціонери її зливають і продають. Оце проблема.
І друге, типу, Європа готова підтримувати Україну вдовго, але не на повну силу. Сім років – супер. Це меседж Путіну і розуміння нашого, якщо навіть настільки затягнеться, ми вистоїмо і витримаємо. Але не ціною людських життів дайте більше, щоб ми воювали дронами, а не людьми. І останнє теж Макрон каже, що на сторожі безпеки Європи стоїть Британія і Франція. Збулась е, мрія не тільки <laughs> Міттерана, більше Деголя. Дійсно, ці дві країни зараз заправляють без штатів, замітьте. Раніше б за десять років за таке постукали по шапці. Зараз ніхто не дзвонить, нічого не каже. Тому ми розуміємо, що є Штати, і ми з ними працюємо, і треба більше. Є Європа, яка хоче суб'єктивізуватися. Британія і Франція не просто так сьогодні засідають і не просто так. Вони кажуть, що вони відповідають за безпеку. Так, частково. В них є ядерна зброя, тому вони виходять в лідери. Німеччина є економіка, вона теж заходить в цю четвірку. А четверті – це ми. Четверті – це країна єдина, яка має досвід, яка має армію, яка не боїться Росії. Тому топ чотири країни Є С ми сьогодні бачимо і розуміємо. Але треба зробити, щоб з цих топ чотири, топ три зробили реальний максимум, щоб четверта топ-країна реально перемогла топ-загрозу для Європи на наступні п'ятдесят років. Згідно даних всіх європейських розвідок, тридцятий рік вони точно будуть там з військами. Тому допоможіть виграти нам і Росію, і внутрішню корупцію, бо наші політики її бороти не хочуть. Тоді буде перемога і для вас, і для нас. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, що ви вважаєте по Мерцу, можливості дипломатичні з Росією вичерпані чи ні. Друге, чи достатньо сто мільярдів на сім років. Ну і третє, як вам ідея Трампа бомбити Москву? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться обов'язково на цей канал, підписка просіла, відповідно, рекомендацій відео менше, менше прекрасних українців його зможуть побачити. Тому підпишіться прямісінько зараз. І друге, я вас дуже попрошу, сорок четверта бригада, купуємо бомбер «Вампір», щоб пив кров окупантів, і для інших вампірів, які теж є в строю, щоб вони працювали двадцять чотири на сім, накупимо батарей. Будь ласка, сто-двісті гривень, четвертинка вже на базі. Закриємо на цьому тижні і зробимо дуже велику паузу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.